Всім хей! З вами я, е, Богдан, Богдан. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт на зовсім старій версії. Е, це, бачите, <laughs> яка вона, як вона виглядає по-старому дуже. Ну. <laughs> Я її вперше бачу, але я грав вже на третій версії. Друзі, це нормально на третій версії, ну погнали. Вона взагалі як то, в неї тут серця якісь жовті прям. Е, тут якесь м'ясо, ну, не зрозуміло, чесно, друзі. Таке. Давайте зараз е, доб'ємо траву, покопаємо. Так. Е, якщо буде за мною хтось бігти, я або зомбак, я це викоп, викопаю сюди яму таку. Так. Треба більшу. А так, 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 так. Зараз. Я подумаю, друзі, достатньо, то що <laughs> так же зомбак може впасти все одно. Так, ну, вже там камінь починається. Так. Давайте зараз виберемося. Потім заробимо все, де ми вирили. Е... Привіт, давайте ви прожили на мене на моє нове відео. То що я вчора знімав втору версію, третю даже, третю версію знімав. Ну, тому що тут перша версія недоступна, а втора доступна. Та отак. Зробимо. Опа. Де ми були? Да, нормально. Все. Достатньо. Тепер зараз треба ждати ночі. Давайте зараз е, пограємо ще щось. Давайте таке. Семена може випадуть нам. Покосом трішки. Вирвемо трави трішки самому. Так. Так, отак, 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 отак. Так, отак. Нормально, друзі, скажіть. Давайте. Нормальна версія, мені сподобалась. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалось. Тільки тут всі старі животні такі, а так на самій е, хорошій версії там ох, красивий, як все. Так, треба ждати ночі та грати. Пішли доб'ємо хоч дерево. То що ми нічого. Бачите, як вона виглядає взагалі. О, дві сімінинки навіть випало. Нормально. Давайте будемо йти отак покусимо траву. Отак. Отак, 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 отак. Так, о, взагалі давайте ще мак. Що? Це мак чи що це таке? І взагалі на вторій версії взагалі непонятно, чи це мак, чи ні. Ну це мак, да. Це воно може з голема випасти. Якщо тут ще, ще не існує, може тут ще не існує голема, хто його знає.
Так, давайте зараз отак. Так. Так. Треба таку нам защитну комнату побудувати, поки ще день. Тому що так день швидко пройде ось у мене в Майнкрафті в цьому старій версії. Так, п'ять. Так, нормально. Пішли ще оте доб'ємо. О, давайте в печері побудемо. Давайте ще отак землі. Так. Так. Давайте все деревце, то що мені треба. Так. Так, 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 так. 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 Так, нормально вже. Більше та більше становиться. Так, нормально, вже десять. Нормально. Погнали. Взагалі, де тут у нас ще день. Ну, вже скоро піде місяць. О, господи, сонце туди или туди. Де? Так. Треба нам співати. Зараз треба ще трішки трави нам. Отак. І взагалі ще трошки трави. Так. О, семена, ще семена. Так. М, Так. Так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так. Где тут, тут і заканчується трава, представляєте? Так, нам треба ще одну штучку семена. Так, ну не випадай нам, ну поки не випаде, ми будемо добивати цю траву. О, десять семен, все. Даже вже одинадцять. Достатньо. Так, у мене голод пропадає, блін. Так, взагалі, а де моя та яма? Я її копав, стойте, а не стой. Бачите, як пісок виглядає? Капець. Хм, ще такого ніколи не бачив я. То там вже пісок нормально виглядає, то капець як. Давайте так обкладемо зараз. Так. Так, нормально. Тепер нам треба нам е, ще покласти отак, е, е, отак бревна. Зараз покажу як. Е, одне от, от так і одне сюди. То що так можна ще і рятувати цього зомбака. Ну, ще пока. От уже, е, як його, потихеньку сідає сонце, скоро треба ще бистренько нам п'ятнадцять насінин, то що як скрафтити мотигу, ну у мене нема руди. Так. Так. Так, от так, от так.
Так, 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 так. Далі погнали. Що нам так написано? Так, тут у нас ще на О. Так. Давайте ще так, то що тут О, О, О. Так, ух ти. Так. Так, чотирнадцять на сім. Так, О. Давайте ще трішки так. О, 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 О. О, О, о. Як косілка якась. Ну, нормально, давайте ще до двадцяти. Так. І взагалі хватить. <laughs> Аж двадцять на сім, ти що? О, все. двадцять одна даже. Ух ти. Нормально, ну погнали. Ой, треба швидко по мотику йти. Блін, а, блін, кріп. Ви бачите його? Що це взагалі за кріпер такий? Так, іди, іди. Ой, блін, овечка, прости, но тебе нужно вбити. А, не, ра- не работа чогось. Взагалі він <clears throat> з якоїсь печери вийшов. Там десь печера. Ага, печера є. Треба спішити. Так, вибач, курочка, <clears throat> нам і треба покушати. <coughs> Так, а труй. Що, блін, коровочка, так. Ну, свининка є здесь. Дайте ще вон курицю по. О, сонце сідає, блін, погнали. А в мене взагалі щось не быстро. Ну нічого, е, я, я засильніший цих зомбаків та. Ну, скелети я не знаю, що це ж. Скелети то скелети, а <laughs> вони ж в них лук є. А я без лука. Ух ти. Так, давай, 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 давай. О! Давайте зараз треба нам уже тікати. Взагалі не знаю, друзі, що нам їсти. Корову жалко було, то що нам несе молоко нам. Так, взагалі давайте ще отак, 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 отак. Так, нормально. Ой, мене опять голод пропадає, блін. Так, а взагалі де ще є можна щось зібрати? Блін, коровочка, вибач мене. <laughs> Я тебе обожаю, коровка. Вибач мене, ну просто кушать надо. Фу, у мене на глазах зараз стоїть ця коровка, що її був нож. Мені треба кушати, то що зомбаки мене приб'ють з цим кушанням. Так, де ви, зомбаки, тепер? О! А, то овечка. Господи, мені показало, що зомбак. Овечка зомбак, да? От сонце тільки сідає. Так, о, вже колекція йде з зомбаків. О, танцюйте. Танці, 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 танці.
Так, давайте так їх. Отак. Совсем. Блін, тікаємо. Тікаємо, допомогу за нами біжить. Капець, друзі, ні. Так, друзі. Дивіться, як він біжить за імнюк такий. Так. Дивіться, дивіться, быстренько, быстренько, быстренько. На як нам крафтити яку руду находить, капець. Так, за... а ну що тут? Ех, так, він поки там. Так, його поки нема. Все одно треба як-то спасатися себе. Блін. Е, Взагалі, де животні? О, там скелет. Баба, скелет, ні. Ай, мо. Ой-ой-ой, так. Так. Взагалі, я більше нікого не бачу. Нам треба о, померти опять. Отак. Бу. Так, не померти, що мені треба стрибнути, хорошо. Я там недавно не, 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 ну, не, недалеко родився біля цієї ями, там ми швидко сюди прийдемо і повбиваємо цих зомбаків. Вбивайте. О, все. Ми померли. О, так тут яма ось, прямо біля мене ось. <laughs> Я майже в ямі родився. Ну, щас ж. Давайте отак, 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 отак. Отак їх, отак, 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 отак. Оце да, яка, яка виживання на третій версії, так. Ой-ой-ой-ой, іди. Отак, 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 отак його б'єм. Отак, давайте отак його. Так, давайте ще так. Ой-ой-ой-ой, іди, зомбак. Так, ну я умер. Так. Скелет, убийца скелет, так, іди. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, блін, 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 блін. Давайте їх побіждать, дякую. Ну, ай, я помер, бо я впав з високого міста. Так, а де вони? Дура, це дура зовсім чи що? Так. Та я тебе побіждю, що ти плакаєш, ти? Вона п'є. Де ти? А в мене вітруться, блін.
Зараз, друзі, дивіться, як з ним, з нею я з нею поборотися зараз. Блін. Треба нам опять помирати, на жаль. Ну нічого. Хай йдуть по мене. Та гімнючарка. Так. Друзі, біжим! От десь зараза така. Дивись, опять кинула. Капець. Ти куди ж ти така гадіна гонишся? Треба, як вона кидає зілля, тікати быстро. Та куди ж ти, гадіна, гонишся така? Короче, я помираю. От ще цей паук. Нормально, що я помер, то що вона більше на мене не пристанеться. Відьма, вона взагалі десь. О, о. Так, скелети тут уже. Опа, все. Кісточка мені випала. Опа. Ух ти, краще б і лук випав, то ще у мене одна є вже, як його, стрілка. Дуже так краще. Так. Так, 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 так. Ох ти. От скелет, давайте до нього зараз підемо. Прикриваємося, зараз як сюди стрибаємо. Так, давайте зараз як це землею прикриємось. Так, взагалі, де він є? Ну так. Давайте добивати ще землю. Ну що ж, зараз буде закінчувати нам. Так, давайте ще отак. Отак, отак. Так. Тікаємо, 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 тікаємо. Давайте отак. Отак, от зомбака приб'ємо. Отак. Отак, дивіться, як він танцює, танцює. О, все, прибили. Так. Так, все, погнали. Ну що, друзі, на цьому у нас все. Всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. З вами я був Банан Майнкрафт. І ставте лайки і до побачення, друзі.